Раз, два, три, хлопці з лісу.
Вітаю, друзі! В ефірі «Хлопці з лісу», і в нас доволі нетиповий випуск сьогодні нашого розважального шоу. Ми знаходимося в місті Києві. Ми потрапили сюди, ну, не те щоб спонтанно, але, скажімо так, не заплановано. Нас запросив один із наших підписників, він нас заманив сюди, скажімо так, такою незвичайною штукою, яка називається... В оригіналі це було ер ем бе дев'яносто три, а в нашому випадку це його цивільний варіант, який називається ер ем ер ем о, ер ем о дев'яносто шість. Це, я би сказав так, нетрадиційної орієнтації російського виробництва гладкоствольна рушниця. Вона дуже цікава, вона без, беззаперечно оригінальна. Я би дійсно сказав, це той випадок, коли дійсно аналогов нет. Але тут в цьому аналогов нет багато як плюсів, так і мінусів. І сьогодні ми з вами трохи про це поговоримо.
Перш ніж ми розпочнемо, хочемо повідомити вам про збір, який ми робимо для Академії Б П Л А «Вихор». За півтора роки свого існування «Вихор» підготував більше тисячі операторів Б П Л А. Це люди, які щодня боронять нашу країну на фронтах війни. Сьогодні фокус Академії «Вихор» – навчання військових, зокрема дивізіону перехоплювачів Б П Л А, які протистоять ворожим безпілотникам над українськими містами. Їхня робота точна, швидка і безпощадна, але за кожною операцією стоїть підготовка, досвід і знання, які Академія їм передає. Аби мати змогу підготувати ще більше українських військових, Академії «Вихор» потрібна ваша матеріальна допомога. Кожна гривня – це інвестиція в безпечне небо України. Посилання на збір в описі до цього відео. Розробником цієї рушниці є Центральне конструкторсько-дослідницьке бюро спортивної та мисливської зброї, яке розташоване у місті Тула. Займалася ця установа розробкою в основному стрілецько-гарматного озброєння. Різні, в тому числі авіаційні кулемети, автоматичні гармати, ну, наприклад, всім відомий ен ес ве «Утьос» був придуманий саме тут. Окрім важкого озброєння, тут розробляли і ряд легших зразків стрілецької зброї. Любов усіх учасників АТО ге пе двадцять п'ять, знаний всім фанатам Сталкера комплекс О Ц чотирнадцять «Гроза», конструктори пістолетів Макаров та Стєчкін теж тут працювали свого часу. Якось це все не сильно схоже на спортивну та мисливську зброю, правда? І от у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році це бюро виригує ер ем бе дев'яносто три, революційну у своїй неадекватності рушницю, призначену для силових структур. Але силовики із очевидних причин, про які ми поговоримо далі, відмовилися від цього творіння. Не отримавши замовлень від держави, розробники оцивільнили рушницю і випустили як мисливський варіант, який ми зустрічаємо під назвами ер ем дев'яносто шість, ер ем о або «Рись». Виготовлялася «Рись» у кількох варіантах з різними прикладами та довжиною ствола.
Таку рушницю ви навряд придбаєте в будь-якому мисливському магазині. Але будь-яку адекватну рушницю ви можете знайти в магазині «Прапорщик». Наприклад, ось цей карабін ми придбали в магазині «Прапорщик» на вулиці Чикаленка. І це не реклама, це констатація. Тому, шановні алгоритми Ютубу, не треба множити нас одразу на нуль. А цю гвинтівку нам підігнав магазин «Прапорщик» на Січових Стрільців. Взагалі ми з друзями доволі багато зброї там знайшли. Он, хлопці, а де ви зброю берете?
В магазині «Прапорщик».
І ви так можете. Там є зброя і все, що потрібно до неї. Ми не можемо залишити посилання, номеру телефону чи точної адреси цього чудового місця, оскільки, на жаль, це заборонено сучасними правилами Ютуба. Але усю необхідну інформацію про магазин «Прапорщик» ви з легкістю зможете знайти просто в Гуглі. А як я тут взагалі опинився? Моноліт! Чому ти покинув нас? Значить, рушниця у нас е, обладнана зверху таким от складним стальним прикладом, який фіксується ось за допомогою цієї кнопки. Кнопку ми відводимо назад і приклад до щелчка і піднімаємо тильник. Тильник, скажімо так, доволі незручний, доволі сильно б'ється, в принципі, як і все в Росії. Все для відсутності комфорту користувача. Далі нам треба відкрутити заглушку. Копирсаючися в російському сегменті інтернету, ну, якщо ви спитаєте, навіщо тут знаходиться заглушка, під якою ховається різьба ствола, копирсаючися в російському сегменті інтернету, я натрапив на інформацію, що у них є виробники, які роблять глушники під ер ем бе, Р, ер ем бе, ер ем о дев'яносто шість. Тобто під оцю от вундервафлю існує ще й глушник, для того, щоб ваша стрільба могла бути більш тихішою. Ну, в нас його, звісно, немає із очевидних причин. Далі нам треба відкрити кришку, ну, скажімо так, капот, через яку ми споряджаємо всередину боєприпаси. Коли ми це зробили, що я роблю неправильно? А, треба зняти з запобіжника. Запобіжник, до речі, тут двохсторонній, і на мій суб'єктивний досвід, я не претендую на істину в абсолютній інстанції, він двосторонній, тому його незручно знімати що зліва, що справа. Хоча сам по собі він ніби нормальний, але він дуже тугий, як і, в принципі, багато яких деталей у цій рушниці. Потягнули вперед, витягнули назад. Тут ми маємо доступ до ствола і патронника, що, в принципі, логічно. Тут ми маємо доступ до е- ударно-спускового механізму. Щоб повністю її розібрати, якщо я не помиляюся, у нас
Кнопка ніжна, як російський медвідь. Е, у нас тут є всередині болт, якщо його відкрутити, ми зможемо зняти е, руків'я і отримаємо повністю доступ до всіх нутрощів. Е, Розборка тут доволі проста. Збирається логічно у зворотній послідовності. Вставляємо в направляючу ствол, потім заводимо його в пази, закриваємо капот, защелкуємо ствол, закручуємо заглушку. Зброя зібрана і, в принципі, готова до експлуатації. Чому я назвав її нетрадиційної орієнтації? Ну, це не перебільшення, оскільки у всьому світі у нас яким чином будуються гладкоствольні рушниці?
Помпова рушниця. Зверху у нас знаходиться ствол, знизу у нас знаходиться підствольний трубчастий магазин, у який через вікно знизу подаються боєприпаси. І за рахунок руху цівкою назад і вперед ми досилаємо патрон в патронник і зводимо рушницю.
Але тільки у Росії вирішили, що гладкоствольна рушниця має бути перевернута догори ногами. І це не алегорія, це дійсно так, оскільки ось це зверху – це не ствол, це у нас магазин, а ствол знаходиться знизу. І коли ми перезаряджаємо зброю, а це помповик, ми передьоргуємо не цівку, ми передьоргуємо ствол. Фактично ось ця от, я не знаю, як це правильно сказати, замінник цівки, він знаходиться на стволі, а цівки як такої тут в принципі немає. За рахунок такої дивакуватої компоновки у цієї рушниці вдалося е, суттєво зменшити її габарити. Ну, вона легенька і вона коротенька. Е, армійська версія, оця от ер ем бе дев'яносто три, е, вона спокійно стріляє із складеним прикладом. Не знаю, правда, куди, але стріляє. Е, мисливська, в нашому випадку ер ем о дев'яносто шість, вона не стріляє із складеним прикладом, ну, бо тому що такі вимоги зброярського законодавства, що в нас, що в тій країні, яка є історичним непорозумінням і знаходиться на північно-східних кордонах нашої гарної держави. Не щодня зустрінеш таку зброю в Україні, і тим паче не щодня зустрінеш власника такої зброї. Тому ми зараз візьмемо коротке інтерв'ю в людини, яка володіє ер ем, ер ем о дев'яносто шість, це мені хочеться назвати ер ем бе дев'яносто три, і задамо їй кілька е, важливих, на нашу думку, питань. Це пан Артем. Пан Артем є власником цього чуда. Пане Артем, в мене до вас два питання.
Вітаю.
Як і нафіга?
Почнемо з як. А, в мене є батько. Батько дуже любить дивакувату зброю. А, десь в дев'яностих роках, коли він її побачив в магазині ем ве де на Комінтерна, зараз це Петлюри, Він її побачив і такий, це треба взяти. Але батько вже мав певну колекцію, якщо не помиляюсь, у нас є обмеження щодо трьох, трьох видів зброї в себе.
Якщо у нас є обмеження, то в мене є проблеми. Ми це виріжемо.
Ми це виріжемо. Да, батько хотів її придбати, але вже не мав, як сказати, вільні слоти. Тому її придбав мій дядько, який зберігав її в себе десь років п'ятнадцять. На певному етапі дядько від неї почав відмовлятись, тому що зброя, ну, лежала без діла. І в той період часу я хотів придбати свою власну нарізну зброю, нарізну помпову зброю.
Гладкоствольно.
Свою першу гладкоствольну зброю, це мав бути Ремінгтон, але виявилось безкоштовний ер ем о дев'яносто шість. Таким чином, зараз ця зброя знаходиться в мене. У мене була ідея її продати і замінити на щось інше, але зрозумів, що в принципі знайти аналог, який буде лежати без діла, його просто немає.
Ну і бути в Україні власником Ремінгтона гладкоствольного, ну це класно. А бути власником ер ем о дев'яносто шість, ну це унікально.
Це ексклюзив. Да, це ексклюзив.
<laughs> Та, це таку людину реально зустріти можна один раз у житті, і нашій теле, цьому, інтернет-передачі вдалося зустріти таку людину. А вони десь продаються взагалі?
В Україні ні.
Чи продавалися в Україні?
Всього в Україну заїхало десь десяток таких рушниць. А, історію однієї ми зараз бачимо, історія другої, в принципі, мала бути як історія цієї, що вона десь зберігається вже років двадцять без використання. Історія інших я не знаю, можливо, вони навіть вже не в Україні.
Угу. І е, в часи, коли, ну, скажімо так, коли ваша сім'я придбала цю рушницю, які тоді були на них ціни? Якщо ви орієнтуєтесь на рушницю.
Mm. Да, вона була бюджетна, якщо дивитись, знову ж таки, ринок наших сусідів, де вже є інші модифікації, там, з подовженим стволом, з дерев'яним прикладом, вони в плюс-мінус в рамках дев'ятисот доларів.
Угу.
Ой, вибачте, п'ятисот доларів.
п'ятсот доларів. Ну, в принципі, е, якщо ви любите бе де ес ем, у вас є п'ятсот доларів, і ви живете в країні, де продається така зброя, то це те, що вам треба.
п'ятсот доларів. Ми маємо зараз повністю закриту, як це можна сказати, непрацюючу зброю, тобто ми не можемо натиснути на гачок, ми не можемо зняти запобіжник, тому що ми робимо? Ми відкриваємо приклад, зафіксували, підняли тильник. Після чого у нас є опція зняття запобіжника. Після того, як ми зняли запобіжника, теоретично ми відкриваємо патрони, заганяємо сюди патрони, закриваємо, маємо фіксацію, перезаряджаємо. В цей момент патрон подається до ствола.
Після того, як ми його подали, закрили, прицілились, щільно схопилися, натиснули. Знову ж таки, відкрили ствол, перезарядили, натиснули. У випадку, якщо ми відкриваємо верхню кришку з набоями і скидаємо ствол, він виходить зі своїх пазів, і ми не можемо користуватися гвинтівкою. Далі треба знайти ці пази, щоб тут дивитись. Ось такі, наче рейки. Рейки не заходять. Рейка зайшла, зафіксували. В принципі, в цьому положенні ми вже можемо натискати на гачок, але робити цього не треба. Закрили, натиснули. Запобіжник, зафіксували. Все.
Да, спуск дуже довгий. Це, мабуть, найдовший спуск, який я взагалі зустрічав у будь-якій вогнепальній зброї. Це в нас існує за рахунок того, що тут, наскільки я розумію, відбувається самовзведення. Фактично ми його взводимо, тому і тянемо так довго.
Як відбувається взведення у нормальних рушницях? Ми тягнемо за цівку і таким чином ми зводимо ударно-спусковий механізм. Повернувши її в переднє положення, ми спусковим гачком тільки робимо постріл, ніяких інших дій ми не здійснюємо. А в ер ем бе ситуація у нас більше нагадує пістолети, на яких ми можемо звести ударно-спусковий механізм, фактично звести курок шляхом витискання спускового гачка. Це О С М подвійної дії. Ми тягнемо спусковий гачок і тим самим зводимо курок. І коли ми досягнули критичної відмітки, у нас відбувається постріл. Подібним чином функціонує О С М і у ер ем бе дев'яносто три, або в нашому випадку ер ем чи ер ем о дев'яносто шість. Ми тому так довго тянемо спусковий гачок, тому що ми зводимо ним курок. І якщо у пістолетах є можливість зведення курка таким способом, чи ось таким способом, то у сьогоднішній нашій рушниці такого варіанту немає, тільки зведення за допомогою спускового гачка.
Ага.
Я собі не, не... Так, мабуть, все.
Однією з ключових проблем даної рушниці є те, що тульські конструктори придумали надзвичайно примітивний і водночас ненадійний механізм фіксації боєприпасів у магазині.
Не дослав. Тепер дослав. Щось посипалось забагато, але нічого не дослалось. Відригнуло два, <laughs> один залишився в нас тут. Якщо я зроблю отак, це буде коректно? Ех, порушення техніки безпеки.
При цьому так. З іншого.
А тепер вийшло. А, ні, він вона не зведена виходить. Дерев'яна.
Але знову ж таки, якщо ви будете її починати тоді ось ці манси вони не зберігаються. Це єдине, по чому можна ходити з курсу. Можна ще раз валік.
Все, <laughs> розборка неповна.
Не дало закінчити серію.
Е! Я все ніяк не звикну до того, що... Так, і ми маємо ідентичну ситуацію, коли е- знову один у нас розклинений знизу, гільза, і знову патрон стає у нас на перекос на ліву сторону.
Угу.
І це вже другий раз підряд на четвертому патроні. Цікаво, це вже починає виглядати як закономірність.
Радянський, тому що по факту вони
Боляче. Ну, по точності стрільби до цієї рушниці зауважень немає ніяких. Вона стріляє нормально що кулями, що картечю. Тут у нас дистанція двадцять п'ять метрів, і, як ми бачимо, ураження по мішені суцільне. Гарно. Ви могли помітити, що іноді під час заряджання рушниця намагається відригнути назад повний магазин патронів. Це зумовлено тим, що конструктори не продумали нормальний механізм фіксації патронів у магазині. Фактично для того, щоб зафіксувати патрон, нам треба вперти його гільзою в цей проріз, але в ньому він нормально не фіксується, тому ми маємо таку проблему. Ну, що ми можемо сказати в підсумках? Що ми розуміємо, чому ця зброя е- не була прийнята на озброєння силовими відомствами. Е- оскільки, ну, заряджати її чи усувати такі е- проблеми, які в нас виникали при стрільбі в умовах підвищеної небезпеки, коли возграє адреналін, коли ми стріляємо не по картонних мішенях, а по мішенях, які відстрілюються нам в сторону, робити всі ці речі це насправді, ну, дуже неприємно і е, забирає багато часу, забирає багато уваги. Відповідно, цілком логічно, що від цього відмовилися, що в Росії, а потім, як мені підказують, що і на наших теренах, оскільки була пропозиція з боку північного сусіда до Українського міністерства внутрішніх справ в дев'яностих роках взяти на озброєння для силових структур це от чудо, але у нас також від цього відмовилися.
Але з іншого боку, попри мою щиру нелюбов до всього російського, в цієї рушниці, хоч вона є, скажу відверто, доволі незручною в стрільбі, але вона є доволі точною. Враховуючи свої габарити, але все-таки тут у нас доволі довгий, можна сказати, повноцінний рушничний гладкоствольний ствол, вона непогано стріляє що на двадцять п'ять метрів картечю, що на п'ятдесят метрів кулею, що ми сьогодні перевірили. Не скажу, що я отримав задоволення від цієї стрільби, оскільки вона б'ється дуже боляче по плечах, я підозрюю, що в мене синяки. Е- але цей досвід був цікавим і свого роду незабутнім.
Попри це, практичного сенсу у цій рушниці насправді небагато. Концептуально вона провалилася. Лаптяногі хотіли зробити надійну рушницю для силових структур, але концептуально у них це не вийшло, оскільки цю рушницю у складній якійсь критичній ситуації на адреналіні ти просто не зможеш нормально зарядити. З цієї самої причини вона і відпадає як інструмент самооборони. Ну а якщо говорити про полювання, то у світі, та й навіть в самій Росії є набагато адекватніші варіанти. Єдиний кут, під яким вона може нас цікавити, так це навіть не сама ця рушниця, а певний виріб, який був виготовлений на її основі, а саме Г М дев'яносто чотири. Це російський гранатомет, який побудований тупо на базі Р М Б дев'яносто три. Цей гранатомет, на відміну від гладкоствольної рушниці, все-таки був прийнятий на озброєння різними спецпідрозділами. Спочатку в Росії мусорськими, а потім і еф ес бешними. І іноді він трапляється українським військовим у якості трофея на фронтах війни. Сама рушниця може становити більше цікавість для людей, які реально захоплюються зброєю і хочуть мати у себе вдома щось унікальне, чого немає більше ні в кого, принаймні у нашій країні. Якщо дивитися на цю рушницю так, тоді в ній є сенс. В всіх інших випадках сенсу у ній насправді немає. І як і немає сенсу у існуванні російської держави як такої. З вами були Хлопці з лісу. Дякуємо вам за перегляд. До нових зустрічей і бережіть себе.